Доброго ранку, дітки! Погляньте, будь ласка, на екран. Сьогодні до нас завітав не просто гість, а це пес Патрон. Він завітав не просто так, в нього важлива місія – розказати вам про небезпечні знахідки, а саме про вибухонебезпечні предмети. Що потрібно робити, якщо ви раптом знайдете такі предмети? Отже, почнемо. Якщо ви з друзями йдете гуляти, уважно дивіться, куди наступати. Багато предметів ти можеш знайти, та можуть вони небезпеку нести. Руками предмети ці не чіпай, ногами не штурхай, на телефон не знімай. Хутко додому швидко біжи, дорослим про те, що знайшов, розкажи. Навіть якщо це звичайна коробка, торкатися руками її не можна, відкривати не можна, штовхати ногами також не можна, тому що може статися вибух. Усі, хто з тобою поруч ішов, попередь про предмет, який ти знайшов. 100 кроків назад, всі разом зробіть пожежну службу 101 подзвоніть. Будь завжди обережний у полі, в лісі, на морі. На жаль, зараз не завжди там безпечно. Слідкуйте за тим, куди ви йдете. Так ви себе від біди збережете. Будьте завжди уважними, себе бережіть, а рятувальникам спасибі скажіть. Дітки, я пропоную вам зараз переглянути маленький мультик, аби закріпити у пам'яті усі поради, які нам сьогодні дав пес Патрон. Зараз ми будемо дивитися невеличкий мультик.
Гуляти можна в багатьох місцях, але під час прогулянки завжди будь уважним та обережним. Не грайся з невідомими предметами, вони можуть бути небезпечними. Якщо ти натрапив на якусь металеву або іржаву річ, не торкайся її. Це може бути боєприпас, який залишився тут з часів війни. Міна, снаряд або бомба. Може статися вибух.
Щоб не сталося трагедії, категорично забороняється торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати, кидати у водойми, кидати у вогнище або розкладати вогнище поблизу. Увага! Правильні дії. Зупинись. Запам'ятай місце знахідки. Обережно відійди якомога далі тим шляхом, яким прийшов. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером 101. В екстрених ситуаціях дзвони 101.
Ось, дітки, ви побачили, що мультик був саме про те, що нам розповідав пес Патрон. Не можна чіпати і торкатися небезпечних предметів, які ви знайшли на вулиці. Тому завжди будьте обережними та бережіть себе. Я дякую вам за увагу. До побачення!